Я не знаю, друзі, насправді, що мені робити далі. Я навіть не знаю, я вже звик допомагати нашим хлопцям. Я завжди шукаю якісь нові варіанти для того, щоб допомогти. Якісь роблю нові вироби, стараюся робити їх максимально <clears throat> корисними для хлопців, максимально в короткі терміни. І <sighs> я не знаю, як об'яснити хлопцям про те, що я не зможу їм допомогти, тому що я не можу докричатися до людей і попросити людей про допомогу, так само, як хлопці із Збройних сил просять допомогу у мене. Можливо, багато людей цього не розуміє, але дійсно без вашої допомоги, без допомоги людей, які зроблять свій донат на те, щоб я міг купити матеріалів, з яких я буду робити вироби для наших Збройних сил, які потребують хлопці. І тому я записую це відео з надією на те, що люди мене почують, люди відкриють свої серця, і я зможу їх замотивувати, щоб допомогти мені саме зі збором на матеріали для моїх виробів, для того, щоб я міг допомагати нашим хлопцям. Хлопці будуть дуже нам вдячні за це. Якщо у вас є можливість, я вас дуже прошу, допоможіть. Напишіть слово «допомога» під цим відео, я вам скину свої реквізити, або переходьте, у мене в профілі є посилання на банку збору, на який у мене відкрито. І, можливо, це відео дасть свій результат, і я буду почутий людьми. Дякую всім, хто додивився його до цього моменту. Я дуже вам вдячний, ви справжні українці, і давайте разом допомагати нашим хлопцям, разом до перемоги. Слава Україні!